Е, На роботу, мам, тобі? Ні, не на роботу, вихідна. І далі спать, бо ми у нас температури поболіли. У дитини он сьомий день температура. Ну і все, лягла спати, а понакривалися одіялами пір'євими. І е, чую, що не можу вилізти. І дитина кричить: "Мама, я тебе люблю". Ну і все. І я навіть не пам'ятаю, як ми виходили.
Дитина, це маєте на увазі дочка?
Да, да, да.
Ага. Ви були в квартирі, вона була.
Да. Ну, сусідка, ну, чую, що балака жива, лю- ну.
Так ви як заснули, і в якийсь момент ви відчули, що вас привалило, да, чимось?
Ну да, я ж убирать раму. Ну, я даже нічого не поняла, якщо чесно.
Забилось.
У вас є якісь поранення, так?
Та ну, кров тече там з ноги, з руки, ну чую, що у дитини на лиці. Ну, ми були під одіялом отак, накрило. Ну, головне, що все ціле, да.
Це вас врятувало? На якому поверсі живете?
Ну, ось на третьому етажі.
Вікна сюди виходять?
Да, ось, ага.
Ага. Так вас рамою, да, привалило? А дочку?
А дочку не знаю. Вона, е, я вже коли ви, я не помню. Я вже коли вилазить, не можу скинути раму з себе. Скинула з себе раму, дочка ж теж, ж, "Мама, я тебе люблю". І, і все, я кажу: "Куртку вдівай", е, шкаф заклинило. Ну,
Ну ось да, ми бачимо, ви босі вийшли. Взагалі часу не було, да.
ну нам сказали, що, що треба виходити, бо балони взриваються. Ми ж і вийшли. І то дочка вибігла, а я й не пам'ятаю, як я й вийшла, через який виход.
Що